Друзі, всім доброго осіннього, хочеться сказати, деньочка, але ж він на самом ділі зимній деньочок розпочався. Сьогодні 20 листопада, і в нас випав великий сніжок, як бачите. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало білим. Так що, друзі, якось так. А що нам? Нам потрібно зараз завести наш бетмобіль, бо потрібно відправляти донечку до садочку. Захарчику тут пару метрів пройти до школи, а от Варя йде сьогодні до садочку. Так що, друзі, загадка вам <laughs> із самого такого ранку. У нас зимою білим цвітом сад зацвів, неначе літом. Відгадуємо. <laughs> Ой, блін. Хотів я ще вам вчора познімати, воно сніжок моросив, батько каже, буде сніг. Ну, я не думав, що скільки зранку буде снігу. Сантиметрів, мабуть, 20 вже насипало. Ще одна загадка, друзі. Крил немає, гарно літає. Відгадуємо швидко в коментарях свої відповіді. Так, ну це все добре. Це все добре. Нам зараз потрібно добратись до пульта управління <laughs> даним цим бетмобілем. Дивіться, як засипало конкретно. Та-ра-ра-та-ра-та-там. Та-да-да-там, та-ра-ра. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Оп. Йо-моє. Тут темно, як у бункері. Бачите? Та-ра-ра-та-та-ра-та-та. Сніг хрипить під ногами. Ну що, заводимо малишечку. Ух. Так, за бортом у нас 0 градусів. Малишка завелась так трошечки, сердилась. Рідного пробігу у нас 229 856 кілометрів. Так що, друзі, якось так. Включаємо невеличку печечку. І хай прогрівається.
Друзі мої, підписнички мої, знаєте, як я в минулому році налякав зиму? Отак от, придбав одну лопату і підшаманив іншу. І вони були готові в строю. І лопати зробив, а сніг не прийшов. Так що, може, це буде дієвий метод і на цей рік. Лопати дістанемо, може, сніг перестане йти. Так, це все жарти. Ось знайшов в себе в гаражі, бачите, таку штучку, щітку. Щітку і чищалку від льоду. Так що йдемо зараз відкопувати нашу ласточку. А перед цим поглянемо, що тут наші коти. Так. Що тут наші коти поробляють? Кс-кс-кс. Це ваша перша така осознана зима. Ви в минулому році були маленькі і в основному прожили в котельні. А тут, бачите, сніг — це для них щось ноу-хау. <laughs> Реакція Тіктока — це просто. Ти хочеш на ручки, да? Що, відкриваємо сезон в котельні, будете котельщиками, да? Будете топить. Лапки мерзнуть, пішліть, я вас заховаю. Бо мені шкода цих тваринок своїх. Та всіх тварин шкода. Компот, іди сюди. Пішли грітися. Кс-кс-кс. Давай, за мною. Так, ще, друзі, будете на мене лаятись. Та й батько говорив. Розгрузили метал, каже, закинь його в гараж. Ніт. Валерчика якісь інші плани, щось робить. Бачите, метал на дворі. Це дуже погано. Це дуже погано. Так, ну що, друзі, таким чином беремо, щищаємо сніг з нашої ластівочки. Та-та-та. Бачите, щось виясняється. Добре, друзяки, бо руки мерзнуть. Тут нема чого цікавого, потрібно дуже шкребти швидко. Працюємо. Так, друзі, як бачимо, за хвилин 10 вичистив всю автівку. Що хочу сказати, ця щітка буде супроводжувати даний автомобіль аж до весни.
Що хочеться ще вам сказати? Хочеться вам сказати пару прислів'я, знаєте, як про зиму. Зимою сонце крізь сльози всміхається, в лютому зима з весною зустрічається. До лютого ще нам далеко, звісно, але ж зима починає вносити свої корективи. Як лютий не лютуй, а на весну брів не хмур. Ну це такі більш про пізню зиму. Зараз у нас тільки листопад. Чесно, не хочеться, щоб зима так швидко прийшла до нас. Але ж маємо те, що маємо. Ще дуже багато справ не зроблених. Бачите, туї в снігу. Хто таке бачив? Їх же ж може поламати, правильно? Йо-моє, там взагалі розчахнулося чи що? Це страшне. Лопаті такі. Це зламалось чи ні? Потрібно підв'язувати туї, я так зрозумів. А це, бачите, друзі, невеличкий фонтанчик повинен був бути. Він ще недороблений. Камні. Це колесо із цього, з комбайна Дон вкопали сюди. Так що, ух, холодно, страшне. Зараз відвезу Вареньку до садочку та обв'яжу ці туї. Бачите, що твориться. Так, друзі, що хочу ще сказати по прислів'ям. Як за ніч снігу намете, так і зимовий шлях стане. Ну, якщо чесно, ще ж не хочеться так багато снігу і так швидко зими. Так, прийде зима, нажене ума. <laughs> Це на цю тематику, що потрібно вчасно дороблювати свої справи. Так, не так, як я. Те, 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 і забув вон метал закинути, заховати. Ну нічого, заховаємо ще. Так, то сніг, то завірюха, бо вже зима коло вуха. Все вірно. Снігу нападає, хліба прибуде. Це говориться в народі, що зима вкриє землю і озимка буде, не вимерзне, озимка буде і буде Україна з хлібом. Все буде добре. Так, багато снігу, багато хлібу. Це до цієї самої тематики. Сніг вкриє озимку і буде дуже багато снігу.
До завірюхи треба кожуха. Все вірно, потрібно зимою вдягатися, конкретно вдягатися, бо зима не пробачає помилок. Так, друзі, ще одне прислів'ячко, воно стосується всіх причетних до сільського господарства. Так що, друзі, воно звучить так. Зима біла не їсть снігу, а все сіно та сіно. <laughs> Так що, друзі, всіх з прошедшим святом сільського господарства. Всім бажаю терпіння, наснаги, бо сільське господарство, воно така річ, що потребує вашої уваги. Відсотків так на 99, а 1% ви можете приділити сім'ї. Так що, друзі, наостанок хочу сказати по прислів'ям. Держись, Хома, йде зима. Так що підсумуємо. Вдягайтеся, бо зима хто знає, якою буде. Купуйте наряди собі, одягання своїм діткам, щоб не мерзли. І готуйтесь. Зима, як кажуть, лютує в основному. Так що, що тут наша ласточка? Ласточка наша прогріта. Зараз принцесу чекаємо. Вона виходить і їдемо. Так, що Валерчик ще хотів друзям, своїм підписничкам сказати. Вчасно перевзувся. Залог успіху такий <laughs> в зимовий час. Вчасно перевзувся, вчасно налив омивайку, вчасно знайшов щітку, бо я в минулому році її довго не міг знайти. Так що лопати приготував, я думаю, наш танк виїде звідси без проблем, але приготував, будемо із Захарчиком чистити, якщо більше намете снігу. Більше мені, менше Захару. Ну, як, він одну хвилину, поки йому не надисть, поки не замориться, як часто буває, покидає так, пойорзає лопатою, а далі в нього охота пропадає. Так, ще одне, друзі, хочу показати, що тут у нас за двором намело. Оп. Так. Зимова казка. Це просто, друзі. Бачите, автівки їздять без питань.
А ще одне, у нас он машини і досі копають буряк. Так, друзі. Та пора, коли копають ще буряк. І в таку пору. Так. Та я думаю, проїдемо. Захару то 2 метри пройти до школи. От. Варвару потрібно відвозити в садочок. Добре, друзі, не перемикайтесь. Ну ось, поки Захар спить, що ж йому тут 2 метри пройти до школи, <laughs> він прокидається пізно. Варенька мені допомагає із прибиранням двору, да, доць? <laughs> Доць, що ти хочеш сказати?
Підписники, я сейчас иду в садик.
В садик, молодець, в садочок, так? Давай лопату цю. Прийдеш в садочку, я думаю, тут уже снігу не буде. Що ти ще хочеш сказати моїм підписничкам?
Всім, друзі, привіт. Сніг сейчас напав. Я йду в садик, там спати їсти.
І навчатися новому чомусь, да?
Да. Угу.
Ну що, поїхали?
Угу.
<laughs> Унічка, поїхали. Ну що сказати, друзі, траса розбита, в принципі, ну від снігу розбита, в принципі, все чудово. Їдемо впевнено. Проблем з цим немає. Бачите? Їхати можна, одним словом. Так що, друзі, якось так. Відвезли Вареньку. Зараз будемо займатися своїми справами. Що значить мій братішка не лінується з самого ранку? <laughs> Трошки обкидали його. А з самого ранку працює. Що ти, братішка, трудяга, з самого ранку працюєш, да?
Не треба кидати.
Привіт.
Та не кидай мене в ютуб, я ще не вмитий.
Всі соромляться мій YouTube канал, ну і нічого. Бач, як красиво виїхав із плиточки прямо на дорожку, не по сніжку. Давай, їдь, удачі тобі. Не газуй, саме головне. <laughs> Не навалюй тільки.
Все. Не може рушить навіть. Це дожилися. Привик на іномарках їздить. Поїхав. Пока. <laughs> Будем замість Ростіка чистить сніг. А що робить? Будем чистить, допомагати брату. Брату потрібно допомагати, правильно? А він хай катається. Бачите, яку корисну роботу робимо. Разом з вами, друзі. А як ви думали? Що жарти жартую? Ні. Брат он поїхав, кинув мене в таку холодну погоду. Навіть перчаток не заставив. Льошка, а ну йди сюди. Іди бігом сюди. Іди сюди. А ну йди сюди, щось питай. Іди щось спрошу. Щось запитаю в тебе, іди бігом. Чистим, чистим. Доброго ранку. Пані Юля, що скажете про зиму? Одне прислів'ячко народне. Або віршик.
Нічого я не знаю.
Не знаєш? Льошка, прийшла зима. Що ми? Наші плани? <laughs> Льохи зима розписана погодинно, да? А ти куди? А, я поняв. Поняв. По ранкових справах Олексій пішов. А супруга, видать, в магазин його. Ну нічого. Серьо, добрий ранок. Твій син отжав в мене машину, дав мені лопату, каже, відкидай. <laughs> Росік, правильно? А то привик знімати, да? Треба відкидати. Ну а що робити? Працюємо. Вже на якусь хлібинку й заробив. А що ж ви думали, підписнички? Так ранок починається Валерчика. Як не в себе працюй, так у когось. Не потрібно соромитися працювати. Потрібно брати лопати і копати, блін. <laughs> Та ти що? Ростик машину купив нову, калина зветься.
Де ти їздиш, сину? Я вже з півдвору відкидав.
Їде магазин.
Що ти скажеш за апарат?
Нормально.
Нормально? Дорогу тримає, да?
Їде, да.
Так. Для сельской местности, любима моя фраза мого батька, для сельской местности сойдет. Так що, друзі, зараз трошки з Росиком побесідуємо, далі ввімкнемося. Так, друзі, плавно під'їхали до старого хутору. У мене ще тут дійсно були плани грандіозні на старому хуторі. А зима підкралась. Чому так сніг не сходить? А якщо були б оці тримачі сніга, взагалі було б печально. Бачите, як тут сніжок, бачите, як висить. Бачите, пів метра снігу. Оп. І все. Оп. Пів метра снігу. Та, все чітко. Ключ забув взяти, думав всередині показати. Та там снігу точно немає. Це, друзі, зима на старому хуторі. Дах перекритий, вже себе почуває впевнено. Єдине, що недолік такий, знаєте, як ото не встиг доробити. Це ось ворота і паркан іншу сторону. Отак от. Оце єдиний недолік. Ну нічого. Може ж дасть Бог та доробим колись, правильно? Я теж так думаю. Всьому свій час. Ну а так, друзі, всім дякую за перегляд даного коротенького відео. Хотів вам показати, що зима прийшла вже до нас. Так що, друзі, слава Україні, все буде Україна, всім добра, друзі, всім добра.